Ну що, всім доброго дня. Настав у нас понеділок, вихідні пролетіли так, як кажуть, мацур хвостом змахнув, так і вихідні пролетіли. Тому що ми в суботу працювали почти до 12 години ночі, так що вихідні нас швидко пролетіли. Сьогодні ми вже вигрузили, зараз 8 година ранку, ми вже пусті і дістали новий заказ. До загрузочки нам виходить 90 кілометрів, такими хорошими ландошами. Але нам не привикати, тому що ми ландуші німецькі обожаємо.
Через 400 метров на дороге с круговым движением поверните налево и выберите четвертый съезд В64.
Вигрузка була супер-пупер. Запомнилось? Вигрузка була супер-пупер. Хоча там, як я вже не раз сказав, що бувають коментарі, багато коментарів, що фірма кончена, туди-сюди. Реально мені сьогодні полюбила ця вигрузка, ніхто не спішив. Палети познімали, кажу, палети бікбеги.
На дороге с круговым движением поверните налево и выберите четвертый съезд.
Бікбеги познімали акуратно, все, я встиг собі ремні поскладувати, доски на місто, коротше, не спішав, все чікі-пуки. Так що зараз ми їдемо на загрузочку. Загрузочка у нас буде до Чехії, і ми вже там були. Але будемо заїжджати з другої сторони, так що побачимо другі ландуші. Погнали!
А також їх родителі. Ми вже загрузили, пов'язали ремені. Загрузочка прикольна. Загрузочка з рампом. 25 тонн. Загрузили котячі туалети. Так що їдемо на Чехи. А саме город Жебрак. І сама любима моя вигрузка — склади Рабе. Так що подивимося, що там. Бо того разу я тут теж грузився, тут супер-пупер, раз-два загрузили, быстренько пов'язав, поставив пломбу, погнав, а приїхав в Чехію на Рабен і там простояв цілий день. Цілий день я простояв, так що подивимося, що у нас завтра. В принципі, може, експедицію попередили, щоб нам 100% забронювали, бо того разу в мене була вигрузка на цілий день і не було заброньованого на скільки годин. Зараз, може, попередили, що нам треба забронювати, щоб завтра нас по-бистрому вигрузили і ми пішли на друге завдання.
Через 400 метров поверните налево Р-493.
Так що потихеньку погнали. Погнали. До Чехії у нас 385 кілометрів. Думаю, що якщо повезе, то сьогодні ми ще в Чехію заїдемо. Все, погнали. Ну що, ще раз всім привіт. Ми вже знаходимося в Усті. І зараз ми йдемо на закупки. Йдемо трошки, нам треба закупитись, тому що наша провізія вже закінчилась. Це лише початок тижня, і ще до кінця тижня треба трошки працювати. Так що всім гарного настрою. Будемо в магазині, закупимось, потім покажемо, що ми купили. Ну що, всім вже добрий вечір. Ми вернулись з магазина. Чуть-чуть ми ся підзатарили, таке по мелочі. І це нас все стоїло 1853 коруна. От тут чек, 1853 коруна. Десь тут у відео буде по тому, скільки то в євро. Євро вроді би на даний момент 24,20 в банкові. Так, що ми купили? Давайте почнемо з чого. Купили от такі дві упаковки сира, паста, така, як у нас кажуть, начинка, кизлички, Такі колбаски до пива. Таку колбаску велику, все так бутерброд, коли ріжете, пополам розтинаєте. Кефірчик, 6 йогуртів, орбітка, помідорки, помазанка, вафельки, сирок до салата. І що далі? Потім 900 грам курички, такі чіпсосони з бекончиком. Потім це собі взяв до пива. Кстати, гарна ціна на них 250 грамові, орішки суперові, 70 корун упаковка. Просто непогана ціна на них. От такий салат рибний. Супер їда для супер дальнобойщиків, для любителів, таких і я любитель, такого мівіні. Опять то у нас до макаронів шпагетті соус, шампіньйони туди же до тих самих макарончиків шпагетті. То саме головне, оце. Це для похудіння. Та я хочу вже похудати. Ви не никайте на це все. То все не я, то себе Анжеліка їсти. Мені купила лише все. Каже, все тобі, каже, ти будеш худати, тому що ти, каже, вже як маленький поросенок, вже, каже, друга подбородок росте. Так що бим не був як поросенок, то буду їсти 4 ківі, то мені буде якраз на 4 тижні. Більше, крім цих ківі, їсти не можеш ніч. Я похудав 100%. Потім от такі, що це сонце, як це називають, нектаринка якась. Коротше, нектаринка. Потім помазанка така, 4 помазанки такі паштети, сир, авокадо, бананчики, горішки от такі, огірок, ну а це капуста, бурячок будемо борщик варити. Так, два хліби, один такий малий, один великий. Це якраз нам, думав, буде до кінця тижня. Ще один такий салат. Цибулька. Антидот, антистрес, тобто для спортсменів. Виноград. Це я люблю, коли бігав зрано на пробіжці, то перекусити на всякий пожарний. Два такі гамбургери. Кофе 3 в одному, 2 в одному. Це опять же не мені, це Анжеліка собі взяла, ви не думайте, що я, то вона собі взяла. Булочки. Така упаковка, скільки тут 2 кіло картошки і соломочка. В принципі, ще 5-літрова каністра води. Ми поклали в палетник і дві такі лимонади по 2 літри. В принципі, і все. Такі наші закупки. Вроді би нічого такого і не є. Ну, подивимось, наскільки цього нам буде. Думав, наскільки нам цього зайде, подивимось. Ну, але що я хочу вам сказати.
Такі, дивлюся, моменти, що у TikTok ж там за 50 євро можна, то за 150 євро можеш місяць жити. Можеш жити місяць. Я не спорю, но хіба на такому і плюс-мінус на такому, но по акції. По акції можеш купити там 10-20 кіл і чисто їсти м'ясо і мівінку. Можеш, я не спорю. Тому що ціни реально все доста підняли. Можеш відказати образно від йогурта, доріжок, там на чомусь зекономити, але ми єбашимо, як я кажу, єбаш монтаж, а раз єбаш монтаж, значить треба нормально поїсти. Деколи якісь смаколики, деколи вредної їжі, деколи для спортсменів от такої. Ну, то все таке. Так що всім гарного вечора. Така у нас була невеличка розпаковка. Всім гарного вечора. До зустрічі. Завтра увидимось на вирості. Завтра у нас новий день, нові движення. І завтра буде у нас загрузочка прикольна. Но я ще не знав точно, чи такою тарою, чи пустою, то ще завтра побачу. Но головне на пивозаводі. Так що всім гарного вечора, всім пока, до зустрічі.
We used to be solid, not falling apart. Things never not okay when you were mine. You used to be honest, not pulling my heartstrings. Every other day you change your mind. 'Cause when you're high, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're lying in bed and feeling lonely. I'm tired of being deployed like that. I'm getting busier and dizzier, so disorientated. First you want me, then you're busy. Girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash and running, going, going round and round, round, round. You got me running
Що, хлопчики і дівчонки, ми все вже вигрузили. І що нам треба? Нам треба все тепер привести в порядок. Піти забрати документи, 60 кілометрів бехнути на заправочку і возле заправки там кілометрів 10 у нас буде загрузка пивом. Пиво повеземо на Гамбург. Що нам треба? Тепер з цим всім вести порядок, тому що пиво не будуть хотіти грузити. Так як Анжеліка, мій напарник, каже, що вона буде лише пиво, а ремні я же сам, так що мушу йти сам робити.
in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on a loop.
Головне повертати. Ми вже на сьогодні відпрацьовуємо, заїжджаємо на автогоф. Це автохоф, хто як говорить, то так говорить. Заїжджаємо сюди на парковочку і йдемо до рана віддихати. Зараз у нас вже 6:30 вечора. Відпрацювали ми 13 годин і проїхали 560 кілометрів. Непогано. Вигрузитися, загрузитися 560 кілометрів, пекнути. На завтра у нас стало 388 кілометрів. Вигрузка у нас аж на другу годину дня. Так що час у нас досить непогано. Так що так, такі діла. Подивимося, який буде тут автогоф, тому що читав коменти.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Развернитесь при первой возможности, затем поверните налево.
Читали коменти, і в коментах пише, що тут парковка досить така інтересна, 10 євро оплата, є Wi-Fi, що, як кажуть на німці, досить то странно, але провіримо. Я думаю, що то все лапша, звісно, що я тут Wi-Fi, але подивимось. Вроді би так досить непогана парковка. Зараз знайдемо собі поближе місто десь. Всім добрий ранок. Зараз у нас 7 година ранку і ми тихенько виїжджаємо з парковки. Вчора заїхали сюди на автохоф. 10 євро заплатили за паркінг, 7 євро вертають на їду і якщо
Через 50 метрів поверніть праворуч.
ви ще 1 євро докладете, так що можете поїсти картошку фрі з колбаскою. Досить така нормальна. Порція досить велика.
Поверніть праворуч, а потім поверніть праворуч.
Для одного чоловіка нормально. Єдиний тут мінус, інтернету тут немає. Є Wi-Fi, що, як кажуть на німці, досить то странно, але провіримо. Я думаю, що тут мінус, інтернету тут немає. І душ 5 євро. Душ досить так, я вам скажу, подорого.
Через 50 метров поверните направо, В91, затем поверните налево.
5 євреїв. А так по стандартному. Туалет євро, парковка 10. ДКВ карта приймається. Так що ми потихеньку починаємо виїжджати.
Через 200 метрів поверніть ліворуч на з'їзд.
Потихеньку виїжджаємо до вигрузки.
Через 200 метров поверните налево, А38, затем выезжайте на автомагистраль.
Не успокоїться, доки це не наговорить. До вигрузки це нам стало 386 кілометрів.
Поверните налево, затем выезжайте на
Так що всім гарного дня.
Поверніть ліворуч на з'їзд.
автомагистраль.
Чішки, дівчонки. От я такий красавчик, чистий, вимитий, вибратаний. І у нас низький такий день, це чіткий, чіткий, супер. За те, що я казав, що понеділок, вівторок у нас було супер, ми прийшли, вигрузились, загрузились і смились. Зато сьогодні все у нас супер день. У нас було по планах низько на 14:00 фікс у нас був вигрузка пива в Гамбургу. Ми прийшли 13:30, постояли до 14:00, дали нам бейджик, бейджик запішов на другу парковку. Переїхали ми на другу парковку, там ще півтора часа ми простояли. Ми простояли, хрен з ним. Дали нам рампу, стали ми на рампу, і ще півтора часа на рампі. В ітозі вертають мені цемерку, де написано одна палета повреждена і номер машини не мій. Пішли ми виясняти, котра то палета, тому що там на вигрузці, не на загрузці ти не присутній. Пішли ми виясняти, і в ітозі що? Ідіть, пили на три веселі букви, і кіть хочете, карту вам намалюємо, кіть не розумієте. Ну, хрен на то, експедиція дала команду ж, збирай манатку, вйобуй і йди на саму охуєнну загрузку. Недалеко 40 км від Гамбургу. Приїхали ми сюди грузитися масло на Словакію. Загрузка охрененна. З 19 ремнів, так що в мене було в прицепі, от, <laughs> от де вони. От, це всі ремні забраковані. З 19 ремнів лише 3 ремні пішли, що їм підходять. Тому, так як ви всі знаєте, що в мене дерев'яні доски, де якась малейша тріщина, доска забракована. І в ітозі ми їх поперекладували, що там знизу я побрав якісь алюміній, якісь більш-менш добрі, і то все поперекладував, і в ітозі все вийшло, що то. Кажуть, треба ремні. Кажу, ну, ремнів немає, якщо можна купити, я скупу, якщо ні, йобен забіти, йобен задрай. В ітозі сказали, все, уйобуй. Поскладав я все в прицепу, то що вони порозмітили, я вам потім ще там десь у вкладку покладу, як вони там перевіряли, як вони то все, кожен ремінчик рукою питали. Ну і коротше, я то все за ними поскладав. В ітозі вже і теат приходить і каже, найн, будуть ремені, вони ремені дадуть свої, тому що так як ми працюємо з одною експедицією, у них є, оказується, тут нові ремені. Ну, я так є, давайте. Коротше, в ітозі заходить тут прицеп, як видів, що я обратно поскладав усі ремені. Вони потім учитились от тут, щоб то всі наново ремені провірили, знайшли, котрі в ті три були добрі, поставили три, принесли сім своїх нових. І кажуть, все, склади. Все, я файно чітко поскладав, все через доску повішав. Кажу, на що?
Все окей, накладка tomorrow. Так що приходіть завтра. Так що я вам кажу, низький супер-пупер день. Но я знав, кому мені то зробив, і я вечері помщу тому. <laughs> Так що всім гарного дня. А нам вже гарного вечора. Йдемо тепер складати ремні, тому що то, що німці казали, що ми найн недобрі, то для українців ще охуєнні. <laughs> Так що вони ще будуть не раз у німця. Всім доброго дня. Не прийшов у нас і 17 годин, як ми загрузились. Загрузились ми маслом. І як ви можете бачити, груз у нас не проблематичний. Один ряд, тільки тут два ряди по два палети один на другому. А так усе в один ряд, все досить низько. І до чого тут такий так провіряти ремні, тому що тут такого не серйозного. Ну але хотіли провіряти, провірили, забракували. І це не в мене, це кожна машина тут, яка є, почти в кожної машини забракований ремінь. Ну це таке. Загрузочка реально непогана, але багато-багато треба довго чекати. Багато чекати то теж не варіант. Зараз що? До Словакії нам 1150 км. Загрузка фікс у нас була на завтра. Я думав, що ми на завтра навряд ли успіємо. І побачимо. Зараз ми зачехляємось, миємося, йдемо в офіс, забираємо документи і помало стартуємо. Так що всім гарного дня. Ставайте з нами на каналі і ви побачите, чи ми успіємо завтра чи ні. Всім пока.
Trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. I used to respect you, thought I was enough. Yeah, feels like half a century ago. 'Cause you keep coming back after telling me off, without even fitting sorry between goodbye and hello again. Thought we could grow again, how about no again, again and again. I'm trying to tell you we can't be friends. Struggling to comprehend that we broke up and ended again and again and again. And I'm getting dizzier and dizzier, so disorientated. First you want me, then you're busy, girl, it's not that complicated. Got me tied up in a leash, around and round, I'm going round and round, round, round. You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on a loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle.
Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. Yeah, when you're high, you call me like I'm lonely. Some kind of little toy for you to wind up when you're
Всім доброго дня! Зараз у нас вже настала п'ятниця, друга година дня. І нам буквально до вигрузки осталось 150 кілометрів. Нагадаю вам, ми загрузились з Гамбурга маслом на, вірніше, не Братислава, на Мартін. Так що такі у нас пирожки. 150 кілометрів, то образно десь до 2 години їзди, якщо все буде добре, якщо не буде пробок. А робочий у них до 5 години. Так що у нас є 3 години, щоб ми успіли приїхати, вигрузитись і потім поїхати собі на паузу. Пауза цього тижня у нас буде у Словакії, двохсуточний ми будемо проводити там. На понеділок нам вже дали загрузочку. Якщо все правильно, загрузочка буде більш-менш чітка, тому що там пише 3800 кілограмів, 3800 кілограмів, і поїдемо ми обратно в район Ганновера. Так що такі у нас діла. Зараз ви наслаждайтесь прекрасним видом. Буквально за пару хвилин ми заїдемо в Словакію. Це старий Розумков, бивша границя між Чехією і Словакією. Так що погнали! Потім вам ще покажемо локацію, де ми будемо набирати супер-пупер водичку, водичка мінеральна. Реально вода суперова. Так що потихеньку погнали, наслаждайтесь видом.
in bed, I'm feeling lonely. I'm tired of being deployed like all I am to you is a pet. You think you own me. I'm nothing but a boy for you to wind up when you wanna pretend to get to know me.
Ну що, мальчишки і дівчонки, ми се вже наконец-то вигрузили, ми успіли, все чики-пуки. Заїзд, звісно, на фірму такий досить не є важкий. Я читав в коментах, що досить важкий. Заїзд не є важкий, але досить такий, петляти. Тому що тут пару знаків є, навігація заводить от, з тої сторони, як де тепер показує вправо, то з тої сторони нас проводила навігація, але туди їхати не можеш, тому що там знак 3,5 тонн.
Поверніть ліворуч, а потім різко поверніть праворуч.
Ну, а дорожка от така узенька. Узенька дорожка, але прикольно, прикольно. Вигрузили досить швидко, 45 хвилин і ми пусті. Зараз що? Зараз ми їдемо на парковку. Стаємо на парковку, буквально 16 км нам до парковки.
Душ, їмо, складуємо мого оператора і відправляємо мого оператора домів на Україну. Це як правильно казати, в Україну. В Україну, бо там в мене там підписчик, що малося вушка шльопать, то би він правильно почув.
Різко поверніть праворуч, а потім поверніть ліворуч.
Так що такі діла. З оператором ся прощаємо, но ненадовго. Як то треба буде оператору обратно заробити гроші, то він обратно приїде.
You got me running in a circle. I'm just trying to find my way back to you. What happened to this? Round in a circle. Back where I started, I stuck here like glue. You keep me on a loop. I'm just trying to find my way back to you. What happened to us? Round in a circle. Back where I started, I'm stuck here like glue. You keep me on loop. You got me running in a circle.